Людей нецікавих немає. В природі таких не буває. Їх долі, як долі любої з планет, не схожі собою якоїсь прикмет. Це тет-а-тет з Юліаною Тет. Давайте проведемо цей вечір разом. Отож, сьогодні у нас в гостях головний хірург області Нестеренко Олександр Леонтійович. Добрий вечір до вас.
Добрий вечір.
Він народився у березні шістдесят четвертого року у сім'ї студентів-медиків, які в подальшому започаткували цілу лікарську династію Нестеренків. Закінчив Рівненську школу номер вісімнадцять. Того ж року вступив до Івано-Франківського державного медичного інституту за спеціальністю лікувальна справа. Після закінчення інтернатури з відзнакою у тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому році отримав кваліфікацію лікаря-хірурга. Яку професію обрати, довго не вагався, жодного дня не сумнівався у своєму виборі, який зробив ще за шкільною партою. З раннього віку був твердо переконаний, що піде шляхом свого відомого в хірургії батька Леонтія Нестеренка. Заради мрії стати таким же хірургом, як і батько, Олександр Нестеренко ще студентом подолав страх перед виглядом людської крові, вивчав, а пізніше й на практиці втілював новітні технології в оперуванні пацієнтів. Працював лікарем-хірургом Рівненської центральної міської лікарні. З вісімдесят дев'ятого року хірург відділення хірургії органів травлення та ендокринології Рівненської обласної клінічної лікарні. У березні дві тисячі чотирнадцятого року отримав посаду головного хірурга області, в обов'язки якого входить координація і контроль роботи хірургічної служби на Рівненщині.
Ну, бачили наші глядачі ваші дитячі фото щойно, так, чорнобілі. І от перше питання, яке одразу виникає, та, я знаю, у вас велика сім'я, велика династія лікарська, скажімо так, Нестеренків. З кого це почалося? Хто був першим лікарем або медиком у вашій великій родині?
Першим медиком була моя бабуся. Вона була акушеркою. Таке є на Хмельниччині селище міського типу Гриців. Колись воно було велике і заможне, а з часом стало таке менше. <clears throat> Так от, вона була акушерка. Ну, на превеликий жаль, <clears throat> вона дуже рано померла. А батьки мої вже познайомились в Івано-Франківську в інституті. І е, на шостому курсі вже в них народився я.
Тоді вони <clears throat> приїхали на роботу в Млинівський район, Осторжець є таке село. Там навіть такий цікавий момент, що корінні жителі <clears throat> носять прізвище Острощук. То моєї бабці дівоче прізвище Острощук. І звідти почалась фактично вже така справжня лікарська робота моїх батьків. Потім батька як такого хірурга, який подавав надії, колишній головний хірург <clears throat> Боровий Євген Максимович, ви, очевидно, чули таке прізвище, забрав в обласну лікарню. І мама разом з ним.
Тобто фактично починали з маленького, так? От, от з села, а потім от пробували з такої сільської практики.
Так. Ну, як вам сказати, там е, село, колись Осторжець був районний центр, там була дуже велика лікарня. З досить е, серйозною медициною, хірургією, зокрема. Е, ну, якось так, бачите, сталося, що такого типу лікарні, номерні їх колись називали, вони маленько зачахали, зачахали. Зараз там дуже малюсінька лікаренька є, і то стоїть питання в зв'язку з цими реорганізаціями про закриття. З одного боку шкода, а з іншого боку, я вже як людина, яка зіткнулася з таким сухим поняттям, як показники, на які ми всі спираємось, є така, такий показник, як виконання ліжкоднів. Якщо не виконує заклад так званий план ліжкоднів, люди туди не йдуть, його помаленьку згортають. Ну, так сталося і з Острожецькою лікарнею. Луцьк близько, і фактично е, переважна більшість людей от орієнтована на Луцьк. Там е, проживають молодші бабусі і дідусі в селі, а там люди на е, молодь в Луцьку. Ну, і відповідно, географічне розміщення в нас. Е, а мої батьки в Рівному працювали тоді.
Мені здається, в той час от, е, була хороша практика, коли от молодих спеціалістів, які потрапляли спочатку, от, там починали з сільських лікарів, та в менших лікарнях, а згодом от хороші спеціалісти там от робили кар'єру і виростали в кар'єрному зрості. Чомусь зараз молодь, от, яка вчиться, відразу хоче от, от в місто, великі міста, в які
Бачите, тут є палка на два кінці з моєї точки зору. Наприклад, ем, ми маємо так, первинний рівень. Ну, трошки я вас в, так ознайомлю, введу в курс справи.
впадете в курс.
Є первинний рівень, Це лікарські амбулаторії, фельдшерсько-акушерські пункти. Є так званий вторинний рівень надання медичної допомоги, це центральні районні лікарні. Третинний рівень – це обласні лікувальні заклади. І четвертий рівень – науково-дослідні інститути. Ну, ви уявляєте, щоб людина росла з самого низу, з амбулаторії до науково-дослідного інституту. Два життя мало. Тому, з одного боку, ви праві, що потрібен фахівець, хірург повинен рости з периферії, а з іншого боку, вузьких спеціалістів потрібно готувати там, де вони потім далі будуть працювати. Є моменти, де я от не зовсім згоден з планом підготовки таким від самого низу до самого верху. Пройшли трошки ті часи, зараз стала вузька хірургія, такі вузькі профілі, як і нейрохірургія, і серцево-судинна хірургія. Починають всі з загальних хірургів, так званих.
Ви, ви до речі, з чого починали? Звідки?
А я і є загальний хірург. Загальний хірург – це хірург так званого широкого профілю. Наприклад, в центральних районних лікарнях всі є загальні хірурги. І якщо потрібна дуже вузька консультація, він викликає по лінії екстреної невідкладної медичної допомоги консультанта, судинного хірурга, нейрохірурга, торакального хірурга, черевного хірурга, травматолога. Але врешті-решт певний об'єм втручань він повинен вміти виконати сам. Широкий об'єм втручань. А вузькі такі напрямки вже виконують більш вузькі хірурги. Тому, ем, з одного боку, мабуть, потрібно вирощувати знизу до верху, а з іншого боку, вузьких фахових хірургів, тим більше, як зараз має бути реорганізація, має бути, ну, хто каже, трирічна резидентура, так звана, за кордоном це семирічна резидентура. Лікар-хірург сім років, сім років, уявляєте собі, живе там, де він має працювати. Тоді з нього виходить вузький висококласний спеціаліст. І зараз, ось я приїхав нещодавно з Києва з однієї з нарад з інституту Шалімова, де сказано було, що в нас теж до того буде йти, тому що в нас вузький фахівець готується чотири місяці, судинний хірург. От бувший головний хірург України Фомін каже, що підніміть руки, хто після е, такої спеціалізації ляже до такого хірурга на операційний стіл. Ну, вибачте, ну це ж смішно. Хірурга потрібно готувати довго.
І через що, як він починає з найпростішого, і років п'ять-сім пропрацював, хоча бувають винятки, бувають.
Ну, це вже такі самородки, мені здається, коли...
Хірургія це, це теж, з моєї точки зору, це така м, творча наука і творча спеціальність. Через що <clears throat> хірурга видно як, як художника по куражу.
Що, що ви вкладаєте в поняття кураж? Що це має бути?
Це, мабуть, погляд все-таки в першу чергу. Погляд і те, як він відноситься до роботи. Ну, так само, бачите, як ем, талант видно завжди у всьому. В журналістиці видно, є багато журналістів, а є одні працюють з куражем, а інші просто відбувають те, що вони мають робити.
Так собі.
Є художники, їх багато є. Одні працюють так званим куражем, танцюристи. Видно, де людина, в першу чергу очі горять.
Пригощайтеся, вистигнуть наші напої. Нас, до речі, сьогодні пригощає кав'ярня «Чорна королева».
Дякую.
Ласкаво просимо. Я, до речі, хотіла запитати, ви от в великій такій родині лікарській, та, і там з батьками, і з дітьми, ви обговорюєте от такі всякі медичні якісь речі? Чи ви навпаки вдома намагаєтеся уникати?
Ну, дуже часто. Обговорюємо і, ви знаєте, це <clears throat> дуже допомагає в роботі. Тому що е, в мене батько хірург, мама невролог. Е, я хірург, жінка невролог. А неврологія – це така, ну, досить точна наука з терапевтичних галузей. І ем, я з, з величезною повагою відношусь до них, до патологів, до того, наскільки е, точно вони вміють <clears throat> поставити діагноз.
І в роботі часто бувають у нас випадки теж важкі хворі, у нас і кровотечі, і є певний контингент. І мене часом питають, а як це ти так швиденько розібрався? Кажу, а я, в мене всі в сім'ї невропатологи.
Тобто підтримка така постійна є. Це, мабуть, класно, коли
Є підтримка, дуже цікаво. Ну, як вам сказати, хоча обговорюються цікаві випадки, але то не значить, що крім медицини ніхто ні про що не балакає. У нас є маса різних таких інших занять, інших тем.
інших занять. Так.
Ну, наприклад, старша дочка дуже, вона окуліст за фахом, захоплюється фотографією. Там ви бачили ті. Вона пройшла <clears throat> за власним, за власною ініціативою курси фотохудожників. <clears throat> Купила фотоапарат дорогий собі такий, ну, який, такий відносно дорогий. І з моєї точки зору вона досить успішно то, то робить, в неї виходить.
Тобто намагаєтеся не зациклюватись, та? От, скажімо так, на, саме на роботі, бо є люди-фанатики такі настільки, що от вони просто зранку до ранку живуть тільки роботою, медичними діагнозами.
Ну, як вам сказати, колись одну, е, боюсь помилитись в прізвищі, е, з партійних функціонерів один сказав, що потрібно працювати і вкладатись в робочий час. Якщо людина не вкладається в робочий час, це внутрішня неорганізованість. В медицині часом буває, що не завжди вкладаєшся в робочий час.
Це важко, там.
Ну, наприклад, сьогодні мені зателефонували, приїхали люди з Бродів, і я зараз мушу їхати після вас, їхати в лікарню. Ну, так сталося. Але так буває не завжди. І ще я в Києві на цій, на цьому засіданні теж е, записав розумну фразу, що е, потрібно працювати не, наприклад, з дев'ятої до шістнадцятої. Потрібно працювати головою. Тоді буде краще виходити.
Ну, є така думка, так, що є. Тим більше в людей біоритми різні, та? Хтось ж, наприклад, ввечері краще комусь працюється, комусь зранку, навпаки, і жайворонок сова. Навіть на таких от речах я по собі знаю, що мені ввечері, наприклад, легше працювати, ніж вранці. Ну, от чомусь натхнення в мене проходить саме ввечері, а не вранці. Е, до речі, про доньок. Розкажіть про них трошки. Вони теж у вас лікарі, та? Про старшу вже чули, окуліст.
Окуліст, а менше на шостому курсі.
Завершує.
Це, це було їхнє рішення, чи все-таки ви мали з дружиною вплив на вибір їхньої професії?
Е, ви знаєте, їхнє, але ми мали вплив, так, п'ятдесят на п'ятдесят, тому що е, наша думка для дітей е, є авторитетна. І вони знають, що батьки їм погане не порадять. Якщо батьки кажуть, що варто поступити от таким чином, то вони, ну, в досить значній кількості випадків вони прислухаються до нашої думки.
Ну, їм подобається професія, там нема такого.
Подобається е, і Ані, офтальмологові подобається, і зять уролог. Теж йому подобається. До речі, вони обоє закінчили клінічну ординатуру, зять працює зараз в діагностичному центрі.
Тобто, фактично, всі, хто так чи інакше якось пов'язує своє життя з вашою родиною, теж виявляються медиками, так?
Ну, мабуть, виключенням стане менша дочка, бо потенційний зять далеко не медик. Ні, то може ця, так, цей ланцюжок може так трохи відійти в сторону. Хоча,
Ну, мені взагалі здається, медичні родини, от, от чомусь в мене навіть така асоціація, що саме от в лікарів якісь родини, вони якось єднаються найчастіше, от саме в лікарських інститутах, медичних.
а я вам поясню, я вам поясню, тому що всі навчають, як правило, всі, де вчаться, там і знаходять собі пару. Коло інтересів, це навіть, ну, подобається це чи не подобається, це навіть е, у вузах підбираються люди певного рівню інтелекту. Е, бо, знаєте, з віком, може воно звучить так не зовсім правильно, з віком е, люди по інтелекту все-таки починають розшаровуватись. І
І це відчутно, так? Коли є от якийсь такий...
відчутно. І якщо все-таки люди одного рівню і по підготовці, і по інтелекту, їм, в принципі, легше жити.
Є про що поговорити, да, як то кажуть.
Легше поспілкуватись, причому на різні теми. Не мається на увазі медицина.
Ви з дружиною, до речі, я так розумію, в інституті теж познайомилися.
Так.
Розкажіть історію знайомства. Це було якось за якихось романтичних обставин?
Mm.
Чи... Я просто не дуже уявляю в медичному <laughs> інституті романтичні обставини, чесно кажучи.
Ну, мабуть. У мене <clears throat> дружина з Житомира, і ми їздили одним потягом Київ, Івано-Франківськ, Київ додому.
Ну, перший раз я її бачив, ну, бачу, така нічого. Гарна дівчина в сусідньому купе. Але якось так вона, я звернув увагу, вона е, лягла на полку, повернулась до всіх спиною і лежала всю дорогу, ні, ні пари з вуст, і ніхто з нею не спілкувався.
Відсторонилася, так?
Ну, пройшло. Якийсь період часу пройшов, закінчив я, якщо не помиляюсь, третій курс чи другий курс. В нас е, жили ми з моїми друзями, там в кімнаті практика була. Перегоріла лампочка в телевізорі. Тоді були лампові телевізори. А, запобіжник, не лампочка, запобіжник. Ну, я пішов по гуртожитку шукати, де в кого запобіжник, може в кого не працюючий телевізор, витягнути звідти запобіжник. От е,
При-, привело вас, так, щось туди, так?
той запобіжник мене привів.
Ну, зав-, довго завойовували її?
Ну, звичайно, ще щось там трохи мусив залицятись, запрошувати на якісь там дискотеки, на якісь вечори, там, на ще щось, але врешті-решт все владналося.
Оце. Ну, наскільки знаю, у вас цікава історія народження старшої доньки, та, яка, яка теж фактично з'явилась на цей світ в медичному інституті.
Ну, а в нас щось так і я у батьків з'явився студентське дитя, і Ганя у нас з'явилася студентське дитя. А, до речі, цікава була <clears throat> історія, бо в дружини вона вже мала родити, і в дружини на наступний день перша пара акушерства гінекології.
Все було продумано.
Да, сидимо, читаємо книжку. Вона сидить, бо вона на два роки, <clears throat> я був на шостому курсі, вона на четвертому. Сидить, читає книжку. Читає, доходить до пологів, каже, ой, в мене схватки. Кажу, що ти там не читалась? Що та й схватки, там, які там тебе схватки. Але сталося так, що такі схватки, так і да. Я її завів, чи вже завіз, чи завів, я вже не пам'ятаю. Бо мій батько маму завів в пологовий будинок.
Угу.
Він пам'ятає, я щось не пам'ятаю, як ми потрапили в пологовий будинок. І вранці <clears throat> прийшла група на пару, і в мене жінка родила, хлопців вигнали.
Одразу практичне заняття, та?
Так, вивели з пологового залу, а на практично, вона фактично в себе на парі вона родила.
Тут. Це класно, я думаю, це ви згадувати ще довго <laughs> до кінця життя.
Так що так, так.
Олександр Нестеренко виріс у сім'ї лікарів. Його батько Леонтій Нестеренко відомий у хірургії. Саме він став його першим вчителем та наставником. Лікарем став і його молодший брат Володимир, серцево-судинний хірург, доцент Національного медичного університету. Але на братах лікарська династія не обірвалася. Медик і дружина Олександра Нестеренка, з якою познайомився в інституті. З нею вони виховали двох вже дорослих донечок, одна з яких вже працює у галузі охорони здоров'я, а молодша навчається в тому ж Івано-Франківському медінституті. Та ж ситуація і у родині брата, дружина та доньки якого теж лікарі. Шкода тільки, що через професію не так часто вдається побути у тісному родинному колі. Саме час ціную понад усе, адже мушу рахувати кожну хвилину, коли доводиться рятувати життя пацієнта, зізнається лікар.
Цікавий.
Які у вас стосунки з братом? Розкажіть трошки. Я знаю, він в Івано-Франківську живе, так?
Івано-Франківську, доцент, серцево-судинний хірург, викладач. Стосунки звичайні, нормальні, братні. Він приїжджає, ми приїжджаємо. Я раніше приїжджав трошки частіше в Івано-Франківськ, бо були в мене там дві дочки, тепер одна дочка там вчиться. Він приїжджає до батьків. Ну, спілкуємось. Пасха, Різдво, Новий рік.
В дитинстві дуже бешкетували? Ну, якісь там от турбот багато у батьків було?
Ну, було турбот.
Від...
Хлопці це взагалі суцільні турботи. Бешкетували. У нас п'ять років різниця. Він такий був трохи...
Ви, ви старший чи молодший?
Ні, я старший. Я старший, а він все е, норовив, мабуть, конкуренцію скласти старшому. Через що часом у нас такі траплялись навіть конфліктні ситуації, може ще щось, але завжди я отримував більше. Мама казала, що ремінь такий мама був, казала, тобі два ремені, бо ти старший, тобі один, бо ти менший. Кажу, чого ж мені два, бо я старший? Тому що ти не попередив цю неправильну ситуацію.
Ну, старший. Ну,
Ну,
але зато у вас дві доньки, я думаю, що з, з дівчатами.
нічого. Дівчата спокійніші.
Тобто вам легше з дівчатами, так? От.
Ну, мабуть, ви знаєте, якось так мене дівчатами, якось так, як росли діти, на роботі був весь час. Я і дружина, і якось так, знаєте, що тепер внуками е- більше усвідомлюю.
Угу. Ну, так кажуть часом, що бабусі, дідусі.
Ви знаєте, мабуть, ні, не те, що там внуків більше любиш, просто Більше усвідомлюєш ту, з віком ту ситуацію.
Угу.
Угу.
А внучки у вас теж дівчата, так?
Так.
Дві, дві внучки.
Так, Софійка і Марійка.
Таке справжнє бабське царство, скажімо так.
Софійка, бабське царство. А мені так добре в бабському царстві, що я вам не передам.
А є якісь особливі сімейні традиції, можливо, якісь особливі святкування, чи якісь речі особливі, які от саме ваші родини?
Ну, завжди ми збираємось на Пасха, Різдво, Новий рік. Ну, як би то я, мені не подобалось це дуже глибоко радянське свято восьме березня. На восьме березня у мами, у батьків. Ну, раніше на всі свята ми збирались у батьків. Зараз ми так останні кілька років в мене збираємось. Ну, так вийшло, що в мене квартира трошки більша, там і стіл великий такий є. Є де всім зібратись.
Тобто ви така опорна точка, та, де, де всі збираються.
Так, так, ну так, але, як правило, без батьків ніколи не обходиться в нас ніякі такого типу міроприємства. Дні народження обов'язково всі збираємось, і такі всі свята всі збираємось. Ну, бувають винятки, коли десь там, десь хтось. Але то не закономірність, то якісь такі виробничі спорадичні моменти.
Я, до речі, хотіла запитати, от у вас який стаж роботи в медицині? Скільки років?
Вже, мабуть, більше як двадцять п'ять років.
На цьому будемо прощатися, Олександр Леонідович. Бажаємо гарного вечора ще нашим телеглядачам. Також запрошую їх заходити до нас на сайт рівне один крапка ті ві, шукайте рубрику «Тет-а-тет», шукайте дитячі фото наступних гостей, вгадуйте і обов'язково нас дивіться в ефірі. Завжди ваша Юліана Тет.
Та все добре.